Всім вітання, друзі! Відпрацював, їду додому та думаю, розкажу вам трішки цікавої інформації. Е, Я не знаю, можливо, на інших підприємствах, заводах Фінляндії по-іншому. Я розказую безпосередньо за свій завод, де я працюю. Мені завтра потрібно залишитись вдома, трошки підтягнути сімейні справи. Я підійшов до свого безпосереднього керівника, і я не відпрошувався, я не клянчив вихідний, не падав на коліна. Я просто підійшов і сказав: я завтра залишусь вдома, мене завтра не буде. Окей, добре. Ну, відповідно, в мене є раніше відпрацьований час, який я використаю, і мені навіть цей день буде оплачений, ніби я був на роботі. Досить незвично до цих пір, хоча вже декілька років працюю на заводі, але до цих пір незвично. Але класно, приємно. Все, всім гарного дня, ще сьогодні побачимося. Підписуйтесь, кому цікаво, ставте вподобайки, до зустрічі!